Значить, чотирнадцять навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, два П Т О, ми хоч запрошували всіх, і чотири, е, ні, да, п'ять ресторанів. П'ять ресторанів сьогодні. Ми запрошували більше. Але я надіюся, що це буде поштовхом.
Які саме ресторани? Можете озвучити?
Е, ресторан «Каламбур», е, ресторан «Наталі», кафе «Галичанка», е, кафе «Талісман» і мав бути ще е, е, Старий Млин. Щось не бачу. Він вроді давав згоду, бо він у нас був, а щось не бачу. Значить, поки що на АТО. Ні, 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 не конкретній людині. А цей раз вроді є така думка, що іменно на медикаменти і, і зону АТО через самооборону ми, це студентська рада буде тим управляти.
А куди саме, яке, який, який саме батальйон? Куди саме?
Ні, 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 це ми через самооборону, вони хай знають, де.
Ага, ви через, через Тернопільську самооборону.
Да, да, вони знають, куди більш важливіше дати, бо ми щось не так гадаємо наше.
Ясно. Ясно. Добре, дякую. А рецепти де ваші можна взяти?
Я, кожен має представити свої рецепти, і ми вам подаруємо книгу, книгу подаруємо.
Є надруковані?
Ми сьогодні презентуємо книгу «Сало то є сила».
О, то